Так, прошу назвати своє ім'я та прізвище і повну дату народження.
Ян Вікалюк, 28 листопада 71 року, місто Тернопіль.
Відколи ваша родина мешкає в місті Тернопіль?
Мама з 51-го року, і, відповідно, її батьки. Натомість мій тато сюди приїхав в 65-му з Чернівець.
Вулиця і дільниця вашого дитинства. Яскраві спогади про середовище, де ви.
Дружба, вулиця Карпенка. Що цікаво, одним з моїх приятелів дитинства був Сергій Карпенко, власне, внук того Карпенка. Дуже гарно говорив українською мовою, вже родина хоч зі Східної України, зрештою, як і наша, всі говорили українською мовою. Дуже приємний був молодий чоловік. Колись ми, коли вже виїхали з Карпенка, ми зустрілися, я кажу: о, привіт, а я чув, що ти помер. І через місяць його вбила машина, він випав з машини, проламало грудну клітку. І від 14 років він загинув. От така от історія. Так що все дитинство пройшло на вулиці Карпенка і на суміжних вулицях до 80-го року.
Коли говорили в радянські часи про дільницю Загребелля, що мали на увазі? Будинки, людей, просто територію. Чи залишилося щось від Загребелля?
Коли говорили про Загребелля, то в основному говорили про ті вулиці біля тодішнього танка, біля вулиці, як вона, Перемоги, здається, називалась, там, де танк стояв. От про це, про вулицю там, де була дружба більше, там миру і так далі. Ну, там, наскільки я розумію, був лісопосадки, там не було нічого вже. І про цей район, як Загребелля, не говорилося. Загребелля — це малося на увазі, власне, от цей от початок мікрорайону Дружба, скажімо.
Як називалася країна, в якій ви народилися?
Радянський Союз? Союз Радянських Соціалістичних Республік, повна назва.
Яким був Радянський Союз?
Жахливим. <laughs> Жахливим, гидотним, як кожна тоталітарна імперія. Я виріс в родині, скажімо, ярих ненависників радянської системи. З дитинства виховувався на Радіо Свобода, на підпільній літературі, як націоналістичного спрямування, так, скажімо, загально-дисидентського спрямування антирадянського. Товариство, яке збиралося в домі моїх батьків, це було товариство або так званої радянської дисидентської, або псевдодисидентської, з дисидентським нахилом інтелігенції, яка слухала Висоцького, слухала Радіо Свободу. І, відповідно, наші знайомі з націоналістичних кіл Тернополя, які були свідомими українцями, і де розмови були про, в принципі, про Україну і про її, ну, нелегке майбутнє. От, мій тато Пам'ятаю, ми в 81-му році вперше поїхали до Прибалтики, тато казав: діти, їдемо, бо скоро будуть візи. З нього сміялися. Так само, як мій тато ще перед Олімпіадою в 80-му році сказав, що скоро ковбаса в магазині зникне і масло, що теж сталося. І тато казав, що ми всі доживемо до розпаду Радянського Союзу, тільки він років на 10 помилився. Він думав, що це буде на 10 років пізніше, а воно сталося швидше.
Хто ви за освітою?
Я історик.
Ви любите свою роботу?
Я в історичній бранжі, так би мовити, не працюю, але я цікавлюся історією з дитинства, так що можна сказати, що я з історією виріс. Це було моє хобі, і воно таким залишається. Тобто це в мені сидить, я з цим нічого не можу зробити, та й зрештою не хочу, крім позитивних якихось речей.
Коли розпочали цікавитися минулим Тернополя?
В віці 12-13 років швидше в нашій величезній книгозбірні, яка налічує коло 5000 книг, мені попалася книжка «Przewodnik po województwie tarnopolskim» з мапою видавництва ПТТК, Польського Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego з 29 року. Ну і, власне, з того часу я взяв ту книжку, почав читати, так як польською мовою володію, з дитинства. І мене зацікавило, я побачив назви вулиць, і я не орієнтувався, де вони. Ну, тоді було з цим значно простіше, я пішов до цьоці, до пані Стефи, цьоці моєї колежанки Лесі Філінської. І вона мені чітко розказала, де була яка вулиця. Я пам'ятаю, в тому пшеводніку понадписував і вже так приблизно почав орієнтуватися, і тоді я зрозумів, що фактично Тернопіль не існує, що більша частина Тернополя перестала існувати. І я намагався, власне, тоді лазив по Тернополю. Цікавий факт, весь Тернопіль був всіяний печерицями, центр міста. І ми займалися тим, що лазили і навіть їх виколупували з-під асфальту, бо вони аж випирали. Ми знали, дітейська, де то є, ну, тепер би в житті того не зробив, бо то, зрозуміло, отрута асфальт, але воно нам тоді страшно смакувало. І ми по вулиці, от Руській теперішній, по тодішній Леніна, по пляцу Собєського, там це площа Свободи, так? Ми ходили попід тими кущами, і, власне, чомусь воно росло на вулицях під асфальтом. І ми знали, де, і кожного ранку хотіли встигнути і назбирати. І ми смажили ті гриби і їли, <laughs> саме цікаве. Справжні лісові печериці були. І так, власне, з тих печериць почалося, досліджуючи місця печериць, я дивився, о, тут був старий будинок або є, а тут новий вже після повоєння. Цікавився архітектурою, то вже розумів, де сталінський будинок, де за хрущовських часів поставлено. От так з того й почалося. З того й почалося. А потім намагався якісь книги знайти, значить, прочитав «Шляхами Золотого Поділля». Потім уже в пізніший час, десь початок 90-х, попалися мені до рук Місцеляння Тарнополя Чеслава Бліхарського. Ну і так пішло по фотографіях, по знайомих, що міг, де міг, там витягував, просто як хобі було.
Що старші розповідали про бабцю Австрію?
Бабця Австрія, ну що ж, в розповідях старших це виглядало як найкращий період для українства на тутейших землях, тому що, керуючись принципами, зрештою, чисто імперіалістичними, розділяй і владарюй, будьмо об'єктивні, ніхто там сильно не переймався, власне, українцями. Але імперія австріяцька була толерантна до всіх націй, які її населяла, і надзвичайно багато зробили для українства. Перш за все, шкільництво, повстали гімназії українські. Не було це легкий шлях, не був. Але можна було щось зробити. Почали видаватися газети, школи приватні відкриватись. Свідомість народу росла, згадаємо так Шашкевича, Вагилевича, Головацького з тих часів. І протягом 50 років українство пройшло шлях з глибокої темноти і затурканості до абсолютно свідомої нації, і можу, не боюсь сказати, на рівні європейської, тому що згадаємо хоча б того нашого Пулюя, а таких був він не він один, видатних діячів, які могли вивчитися, стати інтелектуальною елітою нації на високому рівні. Тому, безумовно, Австрія, та й для простих людей вона була дуже позитивною, тому що не давали, зрештою, полякам вискочити. І, ну, для українства, а старі люди розказували, що для українства це був найкращий період.
Ким був Степан Данилишин і ким вам приходився?
Степан Данилишин – це мій дід по маминій лінії, батько моєї мами, родом з Хмельниччини, який з 49-го року працював в Коломийському театрі, а в 51-му році його запросили в Тернопільський драматичний театр на посаду головного художника. І з того часу, власне, він жив в Тернополі, він заслужений діяч мистецтв. Ну і саме основне, що він залишався українцем, хоч тяжко йому з тим було. Страшно боявся. Під час німецької окупації він працював, була така погана окупація, що він працював головним художником в Проскурівському українському драматичному театрі. Це був, зрештою, найкращий його час, бо він не мусив ставити совєтських вистав, та й, зрештою, про Гітлера його теж не змушували. Він ставив українську класику. І це був найкращий <laughs> період його творчості.
Хто такий Ян Тарновський?
Засновник міста Тернополя, власне, з його прізвища походить назва Тарнополя, зрештою, мало би бути Тарнополь. Тернове поле, мені здається, це натягнуте. Будьмо відверті. Назва походить від Тарновського, як не тільки Тарнополя, як міста Тарнув, Тарнобжек і ще декілька міст ним заснованих. Тобто це абсолютно логічне, зрештою, про що говорить грамота, яка надана йому королем про заснування Тарнополя. Тернопіль, при всій моїй повазі до шановних українських істориків, це натягнуто за вуха.
Яким було ставлення в часи вашого дитинства, юності до Старого замку?
Ну, до Старого замку ставлення було у молоді, зрештою, у мене, наприклад. Я там ходив на заняття з класичної боротьби, яке проводилося нашими тренерами, Плосконосом, Стібайлом. От. Зрештою, той замок мене завжди цікавив не тільки в сенсі спортивному, а передусім як сама історична будівля. До цих пір пам'ятаю, що там всередині в кімнатах знаходилися каміни, закладені цеглою. Мене завжди тут сильно засмучувало, можна ж відновити і щось цікаве зробити, а зробили спортивну школу. Ну, добре, що хоч так, бо з багатьма нашими замками значно гірше поступили, які зараз завалюються, руйнуються.
Тернопіль — гонорове місто?
В певному сенсі так. Я можу пояснити свою думку. Ви знаєте, в зв'язку з тим, що Тернопіль, в принципі, населення Тернополя досить однорідним, збереглися традиції,